Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: сюрприз на порозі. Зараз сигніфікатор викладу, для кого ця людина, коротенький зроблю. Якщо ваша ситуація, дивіться, ні, гортайте далі. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, для кого розклад сюрприз на порозі? Для людини, в якої є почуття і бажання піти в нове. В нове, де будуть пропонуватися якісь дари. Так, хоче кращого. Угу. Так, хоче здобувати якісь нові знання або самостійно, або за допомогою людини компетентної. Можливо, це якраз король Пентаклів і показується усіма трьома картами. Це король Пентаклів. Людина, оскільки загальний розклад не обов'язково земної стихії, але якраз знаходиться близько до землі, любить природу, прагматичний, свято виконує свої обов'язки, важливим для нього є гроші, любить їх заробляти. Так, по жрецю любить традиційне все. Так, і ця людина або, можливо, це юрист, якийсь адвокат, допоможе вам в якійсь справі. Якщо це ваша ситуація, що ви шукаєте таку людину, або у вас є вже така людина, ви знайшли, то це для вас розклад. Сюрприз на порозі. Сюрприз на порозі. Давайте подивимося. Так, вам було важко, щось ви робили для себе. Так, а ви знаходитесь зараз в вогняних енергіях, можливо, хтось з вас лев, овен, стрілець, або просто знаходитесь в таких вогняних енергіях. Інтуїтивні, от чомусь мені таке йде, інтуїція у вас розвинута, сила маєте. Так, сюрприз на порозі. Король мечовий. Це колишній? Так, це колишній, тому що сама ви по собі жінка задоволена життям, є у вас сили, є у вас гроші, працюєте з розумом, облаштовуєте все навколо себе так, як вам потрібно. І тут до вас або ваш колишній, або якщо ви в сварці з своєю парою, своїм чоловіком, то, можливо, це якраз і він проявиться. Сюрприз на порозі. Так, проявиться з подаруночком, уже, до речі, йде. Хоче зробити вас своєю пентакливою королевою, тобто задоволеною, подаруночками задарити, красиво підійти до вас з романтикою. І хоче новий шанс з вами. Новий шанс.
Угу. Те, що у вас раніше не ладилося в стосунках, він хоче замінити це на великим шансом, великим пентаклем. Взагалі п'ятірка пентаклів означає це бідність, можливо, хвороба, можливо, хтось хворів, і хворіє і запропонує допомогу фінансову або з інших якихось причин. Ну, тобто змінюється у вас оце неприємне від п'ятірки пентаклів на туз пентаклів, величезний шанс іде. Угу. І очікує цього шанса, щоб проявитися для вас, до вас, король оцей мечевий. З почуттями прийде до вас, з почуттями, є в нього почуття до вас. Дивіться, і вже скаче на ходу. Так, і на дні колоди, а ви це інтуїтивно вже відчуваєте. Я думаю, ви розумієте, що він хоче проявитися. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.